Маленькі сьогодні позлітали. А ви що? Обично це зранку, як приходжу, відкриваю ці дві створки і таке, що відкривай і десь у сторону тікай, тому що вони починають летіти прям звідти, <laughs> прямо аж на протилежну сторону. Це вони ще маленькі, ще не поняли. А яке це чорне мале? Це мені це купляли в Ромнах, каже жіночка та беріть, беріть оцих чорненьких, то домінанти. <laughs> Ну, воно курочка. Ой, оце таке ділове. Це, це моя. Ото мої, ото мої всі там перепілки. Біжать, біжать оці. Боже, оце яке з волохатими ногами. Воно. О, це куплене, це не моє. Тіпулі, залітайте, вам світ включила. Трави їм накидала ось, що вони тут довбали. Маленькі, ну, на світло пішли угору. Пішло, пішло одне умненьке. О, зобразила. Домінант малий попер. Оба. Молодець. О, побачила вже. Пішло. Оце так по кирпичинках їм найлегше заходити, чим якісь там драбинки, якісь доски, то все фігня. Цыплята, ви наїдайтесь, бо я, може, вам сьогодні світло виключу на ніч.